Тут їдемо. Скільки є, стільки є.
Офіцери, вас не чути.
Так. Так, я прибув на перемовні ці до людей. Мені відправлятися?
Я хз вообще не можу понять. Я вообще хз, хто це.
Так, офіцери, я, мабуть, поїду додому. Ну, як скажете.
Що там, порядок?
Тихонько, щось тип під'їхав, щось.
Тебе скоро випустять, Роберт.
Почалось? Та вже випустили тільки що.
Воля, вік мусорам, чи як там.
Да, пиздец. Фу, ні за що, не за що. Ну, реально, я злий. Я дуже злий на Нікіту. То значить, Юля, я на тебе дуже злий, як в тому мемі. Ні за що посадили, я вважаю.
Та, тип щось приїхав, сказав, стоїть спиною тепер. Що ви там правильно їдете?
Стоїм на апельсині.
Під'їжджайте сюди! До Гюманки, ближе, типа. Як на Апельсині будемо ставитися.
А чого отдельно войсі не з усієї? Та й там.
Так їхати вже до Хименки?
Ну, а де, типу, а де ви хочете, типу, бути?
Ну ми на зерні стоїмо всі. Ну, на апельсині. НГшка тут є.
Ну, бля, я хз. Що це? Тут не так, так розписано по-тупому, типу.
Так що до вас їхати?
Так а хто ідіть перемовником? Іди вже перемовником. Ну, навірно, не знаю, як там.
Давайте я під'їду, я тут недалеко перемовником.
<laughs> Вже побіг.
Та нього по відкату хай буде. У нього відкат хай. Ну, у кого відкат, той основну роботу всю робить, щоб було тоді. Готуйся до другої ГЗХ, читай.
Я?
Да.
Хорошо.
Зараз він тебе забере.
Відпочив годинку.
Я провинився, треба відпрацьовувати.
Короче, зараз тоді ми на апельсин під'їдемо. Вернемося сюди до нам. Ні, він каже, перемовника забирати, кажу, да, ну він побіг, доганяйте його.
Вітаю, шановні.
Доброго дня. Слухаю вас. Ви перемовник, я так розумію.
Так, я перемовник. Які ваші умови будуть?
Так, наші умови доволі прості.
Так, а ну відійдіть, то тільки один перемовник буде.
Наші умови доволі прості. Ми вимагаємо 500 тисяч доларів, а також гвинтокрил та 40 секунд зеленого коридору. Це всі умови.
Добре. Скільки тоді у нас часу є?
У вас є 15 хвилин. Час почався. О 22:05 очікую вас.
Добре.
Дивлюсь, ПДшка якась баба сидить в красному платі, що за херня? Це Андрій, мабуть, по ГЗХ.
Хай він тебе відвезе до цього. Чи те тебе забрати?
До апельсина хай везе.
А хай везе до апельсина.
Щось не бачу там. Ага, все, бачу. Так, кому я маю передати мови?
Умови від заручників. Вони вимагають 500 тисяч, вертоліт, 40 секунд зеленого коридору, у вас є 15 хвилин.
Три.
А, типу, робиш запит, типу, НГшку на НГшка тут, блядь, і фіби.
Ну що там далі?
Робимо запит в ПДшки, ой, НГшки і фібов.
Так, всі тут.
І пушимо. Та, типу, у нас викрали цивільну особу, типу, потрібна ваша допомога.
Так, у сценарії немає этих заготовок?
Вирушайте до апельсин. Ні, вообще, тут, ну, типа, тут так написано по-странному, типа, що тут чисто йде начало дій, і вона йде, йде, і все, обривається, типа. Дальше, типа, самі додумайте.
Ну что, пошли в общий войс. Сейчас пушим, то и все. Да надо, надо ж.
А СПД то НГ, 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 там, флеш-фіп.
А фіби есть? Фіби нема? Есть. Просто спереду НГ викрили цивільну особу, потрібно этот. Там неадекватні мови, да, чи ні?
Ні.
Пошли в общий войс.
Ні, просто напиши, типу, що потрібна допомога.
Просто потрібна допомога. Да, что-нибудь напиши, и все, пошли в общий стейт.
А, бля, підписувати надо.
Що ми там відповідаємо зараз?
Десь 4, поехали.
А що таке?
NG 2 LCPD, чорточка, 10-4.
Я починаю відкат.
А кого це прийняли?
Опа, Освальд.
Йде.
Він ТВО.
Освальд директор ФІП зараз. Окей.
Вони знають, що це ГЗХ чи?
Да-да-да, вони знають.
А,
Так, а де вони є?
Там може фіби будуть, типа, щоб вони фіб, типа, взяли інсуги чорні свої.
Щас
Тоді проб'єм.
Подождіть, Ендрю. Хто це Ендрю?
Вони просто думають.
А коли відкат починати вже?
Може вже, типу.
Ну, може вже.
Ну я вже веду відкат.
У мене він ще десь минут 10 почався назад. Типа мені пофіг. Я собі пам'ять почистив недавно.
Ого, Карлос прийняв, що я тепер не
Та зараз собес вроді якийсь був. О, по електронній заявці.
Отвечаю. Цей Освальд написав, що він думає, що серйозно викрили когось.
Тут войсі нема фібів?
Ні.
Я знаю.
Вони не в курсі про ГЗХ. Зараз будемо ще хвилин 10 чекати, а нас через 3 хвилини друге ГЗХ.
Та ні, вони должны знати.
А яке у вас друге?
Блядь, так знають чи должны знать?
Лаосі.
Ні, хтось зайшов, ми сиділи, хтось зайшов, сказав, типу. А, все, я Роберта казав, що вони знають.
Я дивлюсь у них в чаті, там Хосе сказав, там у нас вечором якісь ГЗХ, дві чи одна там розберіться, чи сказав окей, все, і там ну, немає там хто розбереться з ГЗХ.
Токсичка встав теж встала.
Ну, коротше, Освальд сказав, що вони ну, типу, вони знають про ОЗГ, про ГЗХшку, вони стакнулися, вже їдуть.
Так, ви пушите чи ні?
Ні.
Чекаємо. Фібів, чекаємо.
Ми чекаємо фібів.
Чекаємо фібів.
А, довго ще?
Вони вже їдуть.
Окей, добре, тоді я кажу крайм готуються, поки становляться.
Угу. Вони ще швидко приїдуть.
Приїжджають, ми зразу пушимо, правильно?
Ну да. Тільки пропустити їхні інсуги вперед.
Але ви ви ж не кафаєте, ви можете лутати все, що випадає, але не кафати.
Ну да. Да, без салки заборонені, пані.
Натурі, а що, кстати, по правилам?
А снайперки якісь дозволені?
Чуєш? Що по правилам, бо в ГЗХ це не прописано.
Ну, ніяких правил, окрім, типу, не кафайте просто людей.
Снайперки, всю остальну тему.
А, снайпери будуть дозволені.
Зі всього чого угодно. Енергетики, ну, вам амфетамін не допоможе. Все вам дозволено.
Ревіки.
Ні, він нам допоможе, тільки потім нам ніхто не допоможе.
<laughs> Да, потім так.
Це ж інші питання.
Да.
Блять, мене заказ на доставку енергії, блять.
Проєбався.
Кого можна виключити енергетики зараз?
Ну давай якийсь бартер, що в тебе є? Якісь патрони, може.